Діти, доброго ранку! Сьогодні пропоную на занятті подивитися мультфільм, який називається «Сашуня-ледарюня». Це мультфільм «Історія про хлопчика Сашу, який взагалі нічого не хотів сам робити. Він навіть їсти сам не хотів. Він настільки лінувався щось робити, а потім з ним щось сталося. І Саша почав сам все робити, і йому це так сподобалось. Сподіваюсь, історія про цього хлопчика і вам сподобається. Приємного вам перегляду!
Сашуня-ледарюня. Лариса Ніцой. Наш Сашуня дуже хороший хлопчик. Він розумний і кмітливий. Сашуня вміє рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 10. І співати. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, муха їздить у таксі. Сашуню люблять усі. І мама, і тато, і дідусь, і бабуся. Сашуня теж любить своїх рідних. Буває, залізе до когось із них на ручки і лащиться, як сусідський котик-муркотик. Сашуня любить, щоб його гойдали, цілували в щічки або в лобика, щоб його гладили, обнімали. А ще Сашуня любить нічого не робити. Так-так, тобі не почулося. Він любить нічого не робити. Тобто наш Сашуня любить ледарювати, бо наш Сашуня ледарюня. Просить тато: синку, сідай поїж, я тобі потім мультика вімкну. Сашуня у відповідь стогне. Ой, не можу, я маленький. Маленькі діти самі не вміють їсти. Погодуй мене. І сидить Сашуня над тарілочкою довго-довго, доки хтось із дорослих не витримає і не погодує його з ложечки. А то просить мама: синочку, одягайся, підемо гуляти. Ой, стогне Сашуня, я не можу одягатися, я ж маленький, ти мене одягни. Ну, добре, жаліє Сашуню мама, я тебе одягну, а ти іди взувайся. Ой, знову стогне Сашуня. Ти що, забула? Я ж маленький, я не вмію взуватися, ти мене взуй. Ну тоді хоч іграшки склади, збери свої машинки. Що ж ти їх усюди порозкидав? Ой, не можу я складати, я маленький, у мене мускули болітимуть. І так цілісінькими днями. Хоч би про що його мама чи тато, бабуня чи дідунь просила, Сашуня тільки стогне. Ой, я ж маленький, я не можу. Нехай хтось це зробить.
Одного разу вийшов Сашуня на двір погуляти і згадав про свого велосипеда. Мамо, я так хочу на велосипедику покататися. Добре, каже мама, я зараз його принесу, тільки педалі ти сам крутити будеш. Ой, ні, стогне Сашуля. Я хочу, щоб ти мене покатала. Синочку, ну скільки можна? Подивись, усі твої друзі самі вже їздять. Сашуня вплач. А я не можу, я ще маленький. У мене ніжки втомляться і болітимуть, і я плакатиму. І такі сльози круглі-круглі по щоках котяться. Очки такі жалісливі-жалісливі на маму дивляться. Ну, ледарюня ти в мене, скрушно зітхає мама. Гаразд, погуляй у дворі, доки я з велосипедом вернуся. Залишився Сашуня сам, сльози витер. Піду на гойдалці посиджу, думає. Завернув за ріг свого будинку, гульк, на його гойдалці здоровань сидить. Сашуня аж підскочив з несподіванки. Звідкіля той узявся у Сашиному дворі. Ти чому це на мою гойдалку всівся? Ти ж її зараз розвалиш. Ні, не розвалю. Я ж маленький. Ти що, не бачиш? Відповідає здоровань і далі собі сидить, ногами хитає. Який же ти маленький? Ти ж великий, розсердився Сашуня. Сам ти великий, образився здоровань. Я маленький. А потім якось так з підозрою глянув на Сашуню і питає. А ти хто? Я? Я Сашуня. Я тут живу. А ти хто такий? Це я, Сашуня, обурився здоровань. І це я тут живу. Мамо, перелякався Сашуня. Мам! Мамо, заволав басом здоровань. Мам! І що сильніше гукав Сашуня маму, то гучніше горлав здоровань. Сашуня позадкував і тільки розвернувся, щоб дременути додому, як його випередив здоровань, і за два стрибки вже був біля ганку. Ти куди? Сашуня вхопив здорованя за футболку. Додому, вигукнув той, пробуючи відчепити від своєї футболки Сашуню. Це я додому, покриктав Сашуня, намагаючись відтягнути здорованя від ганку. Відпусти, заплакав здоровань. Маленьких не можна ображати. Я тебе не ображаю, і ти не маленький. Усе не відпускав його Сашуня. Я маленький, Зарепетував здоровань так, що на всю вулицю стало чути. Та чому ж ти так кричиш? Сашуня все тягнув здорованя з ганку. Бо я тебе боюся, признався здоровань. Сашуня з несподіванки відпустив футболку. Ти мене боїшся? Так, дивись, який ти великий, а я маленький. І так здоровань гірко заплакав, що Сашуні стало його шкода. Ну все, все, не плач. Сашуня зазирнув у здорованеві очі. Чуєш, заспокойся. Ага, легко тобі говорити. Ти такий дорослий, а я такий маленький. Усе ще схлипував той. Сашуня розгубився, що йому з цим непроханим гостем робити? І мами досі немає. Сашуня подивився на здорованя. Його обличчя видалося Сашуні дуже знайомим. Де вони могли раніше зустрічатися? А ти зі мною пограєшся? Раптом запитав здоровань. Бачиш, який я маленький, а з маленькими треба комусь гратися, бо вони самі не вміють. Пограюся, зітхнув Сашуня, усе ще озираючись на ганок. Ну коли ж мама вийде? Вона враз розбереться з тією катавасією. Здоровань ступив кілька кроків і ледве не впав. Ой, у мене мокасинчик зараз із ноги спаде. Дивися, липучка розстебнулася. Здоровань простягнув ногу Сашуні. На, застебни. А ще що? Обурився Сашуня. Сам застібай. Я не вмію, запхинькав здоровань. Я маленький, у мене ручки болітимуть, ти застібни. Я теж не вмію, насупився Сашуня. Застібни, не відставав здоровань. Я маленький, а маленьким треба допомагати. Ти не маленький. Маленький, застібни. Оздоровання затремтіло підборіддя, а очі налилися слізьми. Він от-от мав заплакати. Сашуня зітхнув і схилився над застібкою. У здорованя виявилися точнісінько такі ж мокасини, як у Сашуні. Так, як же це вони застібаються? Сашуню ж показували. Оцю липучку треба притулити до такої ж стьожечки, вона й пристане. Під Сашуниними руками липучка на хлястику легко притулилася до схожої стьожки на мокасинчику і міцно за неї вхопилася. Мить, і мокасинчик уже застібнутий. Дуже просто. Та це ж просто! Вигукнув радісно Сашуня. У мене вийшло, і в тебе вийде. Дивись, як це робиться. Зрозумів?
Ні, не зрозумів, набурмосився здоровань. Я маленький. Я тобі ще раз покажу. Ти сам зможеш застібати. Береш оцей хлястик, дивися. Ну, буду я дивитися. Я маленький, я все одно не зможу. Перебив здоровань і потягнув Сашуню до гойдалки. Погойдай мене. Зачекай, опирався Сашуня. Я хотів тебе навчити, хотів тобі показати, як це легко, а ти навіть дивитися не хочеш. Та здоровань товкмачив своє. Я ще маленький, а маленькі так не вміють. Вони опинилися біля гойдалки. Погойдай мене, вимагав здоровань. А сам спробувати ти, звичайно, не хочеш, хмикнув Сашуня. Я ще маленький, і в мене немає сили. Це не важко, я тебе навчу, відповів Сашуня. Правда, я так само ще не вмію. Проте мені дідусь показував, як розгойдуватися. Зараз удвох і спробуємо. Сашуня сів на гойдалку і став показувати. Дивися, спину нахилив вперед, ноги підігни назад. А тепер навпаки, спину назад, ноги вперед. Раз, два, раз, два. Гойдалка напрочуд швидко розгойдалася. Дивися, радісно літав туди-сюди Сашуня. Дивися, я сам розгойдався, у мене вийшло. Дивися, це так захоплююче, я сам можу гойдатися. Я так не зможу, набурмосився здоровань. Я ще маленький. А ти спробуй, припрошував його Сашуня. Не буду, вперся той. Так тільки в дорослих виходить. Ти мене погойдай. Здоровань хлюпнув носом. По його щоці скотилася сльоза. Ну, що з тобою робити? Сідай уже, погойдаю тебе, лінюх. Чому це я лінюх? Тому що ти лінуєшся, що не пробував, а вже не можу. Здоровань гойдався і невдоволено сопів, образившись. Усе, набридло мені гойдатися. Зніми мене звідси. Сам злазь. Я не можу, я маленький. Не встиг Сашуня і оком кліпнути, як здоровань обхопив Сашуню обома руками і повис у нього на шиї. Та ти що? Прокриктав Сашуня. Я ж зараз упаду. Ноги в Сашуні підкосилися, і він разом із здорованем гепнувся на траву. Та що ж це таке? Ти ж мене розчавиш. Поглянь, який ти великий. Я маленький, насупився здоровань. Я хочу посидіти на ручках.
Злізь, гримнув Сашуня. Скільки можна маленькати? Він зіштовхнув здорованя і сердито скочив на ноги. Уставай, чи ти думаєш, я тебе підніматиму? Я маленький, я маленький, гнівався Сашуня. Та ти більше, ніж я. Глянь, ти вищий за мене. Здоровань поволі підвівся. Сашуня притулився плечем до нього, щоб помірятися зростом. Він провів зверху рукою по їхніх головах, щоб переконатися, чия голова вища. Але на превелике здивування їхні плечі та голови були на одному рівні. Хлопчики були однакові на зріст. Цього не може бути. Ану, поміряємося ще раз. Проте нічого не змінилося. Вони були однакового зросту. Ану, покажи свої руки, не вгавав Сашуня. У тебе руки, дивись, які величезні, а в мене маленькі. Сашуня приклав свої долоні до великих здорованевих долонь. Однак і руки, і долоні в них виявилися однакові. Так не буває, не вірив Сашуня своїм очам. Тоді ноги в тебе глянь, які великі, вони більші за мої. Та й ноги в здорованя і Сашуні були однакові. Тут щось не так, не міг заспокоїтися Сашуня. Ти більше за мене. Сашуня все смикав і смикав здорованя, приміряючись до нього то з одного боку, то з другого. Ти ж великий, ти здоровенний. Сам ти великий, здоровенний, сперечався здоровань. А я маленький, я зовсім малесенький. І здоровань заревів на увесь двір. Мамо, мо. Із будинку з велосипедом вийшла Сашунина матуся. Здоровань миттю опинився біля неї. Що, синочку? Матуся пригорнула здорованя до себе. Той ревів на все подвір'я. Матуся голубила його та заспокоювала. Сашуня розгубився. Чому це матуся гладить по голові отого здорованя, а не його? Сашуні ніби немає. Як матуся могла їх сплутати? У того ж і футболка не така. Чи така? А джинси? Джинси інші. Та ні, і джинси такі ж, і мокасини, як у нього. І на зріст вони однакові, і руки в них однакові, і ноги. А обличчя? Не могла ж мама сплутати їхнє обличчя.
Сашуня уважно глянув на лице здорованя. Ой, леле! Лице здоровила було як дві краплі води схоже на його, Сашунине личико. Так ось чому воно видалося Сашуні знайомим. Ой! Скрикнув Сашуня перелякано. Він точнісінько такий, як я. Ой! Знову скрикнув Сашуня. Якщо ми такі схожі, то, може, він це я? І це ж я отакий вреднючий і так маленькою. Я маленький, я маленький, а я насправді вже великий. І тільки Сашуня так подумав, як здоровання десь не стало, а мама гладила по голівці його, Сашуню. І це вона його питала. Що, синочку? Я великий, випалив Сашуня. Правда? Здивувалася мама. Вона все ще притримувала однією рукою велосипед. А вже ж, я сам крутитиму педалі. Сашуня сів на велосипед і озирнувся навколо. Здоровання ніде не було видно. Я великий, повторив Сашуня і натиснув лівою ногою на педаль. Вона прокрутилася, і велосипед зрушив з місця. Я великий, знову радісно сказав Сашуня і натиснув правою ногою на другу педаль. Велосипед ще трохи проїхав. Я вмію сам їздити на велосипеді, вигукнув Сашуня. Він крутив педалі, а велосипед усе котився і котився доріжкою. Сашуня відчув, як йому подобається щось робити самостійно. Він згадав, як сам застебнув ліпучку на мокасинчику. У нього вийшло, і йому це сподобалося, як сам розгойдався на гойдалці і як був цим задоволений. І от зараз йому ніхто не допомагає, а в нього так гарно все виходить. Педалі все крутилися, велосипед усе їхав. Я уже не маленький, траля, ля-ля-ля, мугикав Сашуня пісеньку, яку щойно придумав. А я уже великий, траля, ля-ля-ля. Як добре щось робити самому, траля-ля.
Діти, ну що, сподобалась вам історія? До нових зустрічей, до побачення!